Московський язик — це наречие української мови. Тобто не існує е, русского языка, існує, ну, московське наречие або російська мова. І я хочу, щоб ми, українці, це чітко зрозуміли. Е, Тому що на сьогоднішній день, коли тимчасово захоплюються деякі, на жаль, регіони України е, російськими окупантами, то вони там одразу проводять те, що вони називають денацифікацією. Тобто одразу е, видають свої оці е, жалюгідні російські паспорти, е, наказують нашим українцям забути українську мову, перейти на оце те- от це московське наречие. Тому треба чітко розуміти, як казав Олександр Сергійович Пушкін, їхній, про те, що московське наречие — це частина е, української мови, від української мови. Тобто або московське наречие, або російсь, російська мова, російська, <clears throat> московська, ніяка не руська.